Добре, добре. Ні, те, що віляє хвостом, це вони, ну, збуджені, да, вони можуть. І так, друзі, великий розбір. Власниця Акіти 3 років звернулася до мене з проблемами двома основними. Перша — це гавкіт на собак, які гуляють на вулиці.
Ось, бачить маленьку. Може.
Друга проблема — це Акіта дівчинка на вулиці в 90% випадків кидається і агресує на собак. І так, одразу ви повинні знайти причину, чому собака так себе веде. І причини всього дві. Перша причина — це те, що собака дуже нагла, залюблена по відношенню до власників.
Нет, нет.
Таку манеру поведінки вона закріплює від власників і потім переносить вже на інших учасників соціума, на мене, як на гостя, і на собак на вулиці. І друга причина — це іграшки. Ось я вам покажу іграшки, які провокують цю собаку бути агресивною по відношенню до інших собак. От всі іграшки. От оці вона дуже любить, да?
Угу.
Оця іграшка створює звук.
І пікає.
І ще й пікає. Ну, пряма кореляція з агресією до собак. Вона дуже любить гризти кожен день собак, по суті, друзі. А потім вона виходить на вулицю і агресує чому? Бо ви їй не даєте їй загризти собаку.
Угу.
Ти ж не даєш повідком?
Ні.
А як їй робити, якщо вона звикла хватати те, що піщить, те, що схоже? Тобто іграшки, які схожі на тварин з оченятками, шерстяні, з вухами, з лапками, які створюють звуки ще, коли на них нажимаєш, надавлюєш пастю, да? Піщать, шелестять, хрюкають, пердять. Всі ці іграшки, по суті, і є для собаки фундамент відносин з собаками. Бо вона все, що робить 24 на 7, це гризе, тріпає, вбиває іграшку. Потім таку манеру вона перекидує на собак. Але люди ж не дають повідком, да, собаці напасти. І собака починає гавкати. Чому? Вона гавкаючи каже: дай мені цю собаку, я хочу її схватити, відпусти мене, гав-гав-гав. Навіть власницю цю, да, пару раз покусала собака, бо власниця не дає їй скинути стрес і схватити собаку. Ну нам це і не треба, все правильно власниця робила. Але ж корінь проблеми іграшки, як тільки з іграшками попрацюєте, наслідки, які вона робить на вулиці з собаками, просто пройдуть і не буде цього. А тепер план відпрацювання з цією собакою, як ми з цим справлялися. Ми створюємо спочатку особисті кордони. Нам вони потрібні для того, щоб собака до нас по відношенню відносилась дуже толерантно, чемно, і потім вона буде відноситись чемно до інших людей, дітей і собак. І також нам кордони потрібні для того, щоб працювала наша команда «Ні».
Бо саме кордони виясняють відносини з людиною, де я старший як людина, як лідер, а собака молодша, і тоді вона буде слухати моє ні. Тому в першу чергу ми поругали за те, що собака лізе до нас, коли ми їмо їжу, наприклад, вона ставить лапи, кусає, гавкає, ричить, тикається мордочкою, всі ці наглі дії ми блокуємо, і сюсюкать ми можемо, коли ми самі запрошуємо і коли вона не лізе. А оцей випадок на дивані на ліжку, коли собаки божеволюють, скаженіють, гавкають, отак дурачаться, треба забороняти, друзі, бо на ліжку ваша собака, по суті, вам показує, що вона також є частиною цього ліжка. Вона є з вами рівнею або вище вас. І тому такі речі треба забороняти, щоб показати, що ви є лідер. Хоча спати на ліжку, на диванах можна, коли вона чемна, спокійна і коли ви запрошуєте. І власниця казала, що собака майже ніколи не опускала хвоста. Але коли ми робимо зауваження собаці, вона повинна обов'язково опускати. Чому? Тому що команда «ні» – це команда небезпеки. Ви повинні вчити вашу собаку відчувати небезпеку і правильно реагувати, опускати хвоста, відходити. Бо ваша небезпека – це небезпека від машини, від п'яного, від агресивної собаки. Вона буде правильно відходити від небезпеки, зберігаючи собі безпеку свого життя. Розумієш? Тобто вона може лежати на дивані? Да, але чимненько. Але гавкати ні.
Акіта, нет.
Ні.
Нет.
Топнула ножкою. Ножкою топнула.
Нет.
Добре.
Нет.
Все, сідайте. Добре, молодці. Тут ми відпрацьовуємо, друзі, оцей захист собачий, да, коли собака починає гавкати на дітей, на людей, на кур'єрів, на всіх, з ким їй не сподобається. Да? Тобто вона починає захищати слабкого, а слабкий – це той, у кого немає кордонів. Тобто кордонів нема, собака залюблена, собака починає гавкати, відганяти всіх, кого вважає небезпечним, і навіть на дітей може гавкати. Тому це дуже небезпечно, це треба змінити. Як? Створювати якісь дії, де собака може погавкати, і підставляти нашу команду «ні». А чому «ні» працює тепер? Тому що ми кордончики тільки що відпрацювали. Добре. Що тут відбувається? Ми міняємо її відношення до іграшок. Ми їй кидаємо, ми їй даємо. Як тільки вона намагається взяти, схватити, вкусити, гратися, ми їй забороняємо. Після заборон, як ви бачите, хвіст опущений. Перший раз, да? Це дуже важливо. Опущений хвіст — це показує, наскільки ми впливаємо на неї, наскільки вона тепер міняє своє життя, наскільки вона тепер міняє відношення до цих іграшок. І саме заборона до цих іграшок — це і є, пам'ятаєте, корінь проблеми відношення до інших собак. Тому спочатку ми з корнем працюємо, а потім з собаками.
Пойдем.
Угу. І ослаб повідок, повідок ослаб. Добре. Угу. Супер. І постой тут, да.
Можеш вже використовувати топнуть ножкою, якщо вона буде реагувати, просто ні, і топнув ножкою, да? І повідок не натягнутий, да. Все супер, кажи, пішли. За це молодець, ми не кажемо. На жаль, на вулиці дуже багато ми не познімали, бо дуже важко, да? Я працюю і мені треба одночасно знімати. Але це відео, яке ви бачите, ми якраз відпрацьовували, щоб вона не гавкала, не нервувала на собак, які за забором. І як ви бачите, ми чуть-чуть вже попрацювали, підійшли до забору, собака дивиться на забор, на собаку, яка гавкає, і не реагує. Це те, що нам треба. Нам треба спочатку на вулиці навчити її на дистанції не реагувати агресивно і не тягнути, і не робити випади на собак. За забором, не за забором. Ми, до речі, зустріли декілька собак, які без забора, да, просто гуляли з власницею. І навіть одна гавкала, на яку вона постійно гавкає. І ми ні-ні-ні, і вона спокійно пройшла. Тобто задача власниці зараз тиждень-два відпрацьовувати спокійний нейтральний стан, щоб вона взагалі ні разу не гавкала, не нападала на собак, які на дистанції. Дистанцію спочатку беремо 10-15 метрів подалі, потім покращення результатів ближче, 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 ближче. А потім вже знайомитись з собаками і теж мати команду «ні» при собі, якщо що, вона там нападе. Можна і в наморднику, до речі, бо вона взагалі не вміє з маленькими, наприклад, собаками. Чому з маленькими? Бо іграшки якраз схожі на маленьких цуценят і тому подібне. Розумієте сутність? Взагалі, друзі, те, що я роблю на цих відео, ви можете спочатку бути шоковані або не зрозуміти, що я роблю, для чого і як надалі стратегії ці відпрацьовуються. Тому і потрібні якраз мої заняття, особисті, онлайн або марафони. Там є моя підтримка. Саме за допомогою моєї підтримки ви не наробите помилок. Бо, подивившись просто мої відео, на жаль, недостатньо цього. Бо саме нюанси, де, наприклад, опущений хвіст, коли ви ругаєте, оці речі, нюанси, ви можете не допрацювати. І тоді результати або їх не буде, або будуть дуже мало.